Добрий день, everybody.
І знову вересень палітру взяв до рук, яскраві барви він розбризкує довкола, лунає дзвоника такий знайомий гук. Він знову кличе нас усіх до школи.
Землею сунеться чудовисько війна і за собою полишає лиш руїни.
Скільки горя принесла вона стражденній нашій батьківщині.
Наші воїни найкращі попри все, вони продовжують усіх нас захищати.
І перемоги кожен світло з них несе, завдяки їм стало можливим наше свято.
Настав нарешті час цей довгожданий, найстарші в нашій школі будемо ми.
Поринемо у світ, допоки ще не знаний, освіченими стати, щоб людьми.
Ще цілий рік нам залишалось разом бути, хоч рік – це для життя лиш тільки мить. Ми перемоги бачить хочемо, салюти, щоб у майбутнє кроком впевненим ступить.
Першачки прийшли вже нам на зміну, щоб відкривати світ незданої науки. Ми віримо, усе вам вдається неодмінно. І знайте, школа – то така цікава штука.
Дивлюсь на вас, малих, і згадую той час, той день, що не забуду ніколи, коли мене, таку ж малу, у перший клас, за руки мама й тато привели до школи.
У ранець свій замість книжок поклала, найкращі іграшки на саме дно поклала.
Та й що, без них буде цікавим наш урок, я, як і ви, зовсім тоді не знала.
Тож першокласників вітаємо ми дружно із їхнім першим нашим в школі святом.
Якщо в навчанні раптом буде вам сутужно, звертайтесь, готові ми допомагати.
Свій шлях до знань упевнено кладіть, як ми колись його собі проклали, щоб таємниці різні успіху розкрить, і хай життя шкільне складеться вдало.
Ви, як і ми, країну трепетно, любіть, шануйте нашу милозвучну мову.
Учіться гідно і по правді жить,
І буде добре все у нас обов'язково.